Чисельність населення працездатного віку до повномасштабного вторгнення становила понад сімнадцять мільйонів осіб. Після мобілізації підприємства та бізнес залишилися без своїх працівників. Всі очікують на перемогу, та демобілізовані ветерани уже повертаються на свої робочі місця. Як діяти державі, бізнесу, аби максимально піти назустріч тим, хто вчора боронив воєнний фронт, а сьогодні в тилу піднімає економіку? Про це говорили на всеукраїнському діалозі, відкритому майданчику, де зібрались підприємці, влада, ветерани та волонтери. Вже нині трудові колективи комунальних підприємств Хмельницької громади не дораховують десятків працівників. Як налагодити співпрацю з ними, з родинами загиблих – це стало великим викликом сьогодення. За словами Хмельницького міського голови, потрібно змінювати усю корпоративну етику.
На багатьох підприємствах є загиблі. Це спілкування з родинами безпосередньо, є полонені, є безвісти пропавші. Це теж спілкування з родинами їхніми. І ця вся реальність нас чекає на, на всі найближчі роки.
Вже нині служба зайнятості шукає інші підходи до працевлаштування безробітних, адже після повномасштабного вторгнення ринок праці втратив понад тридцять відсотків трудового потенціалу. І це негативно впливає на економіку. Тому фахівці служби працюють з громадами, аби максимально залучати їхні можливості та наявні мікрогранти.
Коли ми починаємо працювати з старостатами, старостами прямо в селі, розповідати там, де шістсот людей в селі проживають, і розповідати їм про наші гранти, які ми там зараз Мінекономіки видаємо, оце стає цікавим. І я точно тепер ставлю завдання працювати не тільки на рівні громади, а й працювати на рівні, ну, села, тому що звідти треба тоді підійматися, а не тільки з громади.
Ветерани тим часом теж не стоять осторонь, пропонують, гуртуються, бо левова частка тих, хто після двадцять четвертого лютого пішов захищати країну, самі вихідці з бізнесу. Яскравий приклад Сергій Позняк, підприємець і ветеран, який нині в цивільному житті після поранення гуртує бізнес та захисників.
Розвиток ветеранського підприємництва, він, а, ну, це дуже крутий шлях до реінтеграції ветеранів. Для реінтеграції. Вони, а, їм буде чим займатися. Вони створять робочі місця, на які а, працевлаштуються теж ветерани.
Саме тому ринок праці вимагає нових бізнес-ідей, адже для людей змінились цінності, а суспільство має толерантно ставитись до тих, кого калічить війна. Та толерантно не значить із жалем. Ветерани потребують не співчуття, а можливостей.
Робота з підприємцями, як з працедавцями, робота з ветеранським бізнесом, робота щодо розбудови України через розвиток ветеранського підприємництва насправді надзвичайно важлива ця частина нашої сьогоднішньої діяльності.
Учасники всеукраїнського діалогу напрацювали контакти та ідеї. Ринок праці потребує ветеранів, бо це потужний трудовий ресурс. Але для максимально комфортного середовища держава має автоматизувати надання послуг та напрацювати механізми соціального забезпечення різних категорій. Мова йде про зменшення податкового навантаження та впровадження недержавного пенсійного страхування.
Бізнес, влада разом мають вже спілкуватися і напрацьовувати ту дорожню карту, і не просто десь в теорії, а вже на практиці і діяти, та, яка дасть змогу відновлювати Україну, відновлювати нормальне життя в Україні. І, звичайно, що на передовій того життя вже будуть, звичайно, наші ветерани.
Усі учасники всеукраїнського діалогу погодились, потрібно розвивати формування кластерів та індустріальних парків. Кожен потенційний шукач роботи може стати максимально цінним кадром, і завдання роботодавця – розкрити цей потенціал. Адже працівник – це не ресурс, а можливість. І саме в таких діалогах народжуються хороші ідеї. Вже нині роботодавці готові навчати та працевлаштовувати. До прикладу, швейна галузь нашої області відчуває брак робочих рук.
Влада готова нас підтримувати, і училище. Якщо є бажаючі внутрішньо переміщені в Хмельницьку, вони навчають повністю училище, навчає все за свій кошт. В них виділяються на це грантові кошти, і ви можете спокійно прийти і навчитися. І вас будуть підтримувати багато виробників Хмельниччини саме з легкої промисловості.
Лише разом суспільство, представники влади та бізнес можуть вирішити проблеми дефіциту ринку кадрів, адаптації ветеранів та повернення їх родин з-за кордону. Адже відбудова країни – відповідальна справа кожного українця.